Що було сьогодні? Сьогодні дуже був корисний вебінар «Інвестиції в готельні мережі». І чесно вам скажу, це дуже крута тема. Найприбутковіші напрямки я відразу хочу вам назвати: це Балі, це Мальдіви, Таїланд, Північний Кіпр і Туреччина. Доходи від десяти до п'ятнадцяти відсотків на рік залежать від деяких факторів. Але на що хочу звернути увагу: не лякайтесь, не напружуйтесь, тому що це зовсім не складно, незважаючи на такі далекі країни. Ми поряд, ми все допоможемо, зробимо розрахунок, організуємо онлайн-зустріч через Zoom з представниками, з забудовниками. Саме для вас підберемо вам дуже корисний і вигідний варіант. І це ж дуже нам потрібно зараз в нашій, в нашій ситуації, да, в якій, в якій, в якій знаходиться наша країна. Нам необхідно знайти для себе спокійний пасивний дохід. У наступному відео я хочу, я готую зараз бізнес-план і обов'язково вам покажу. І впевнена, що він вас зацікавить. Тому підписуйтесь, спостерігайте і будемо разом.